З боліт лунає наступне. Російський диктатор Володимир Путін готовий зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, однак коли буде готовий відповідний порядок денний, а поки що його немає, заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в інтерв'ю NBC News. Він сказав, Путін готовий зустрітися із Зеленським, коли порядок денний саміту буде готовий, але він взагалі не готовий, наголосив на цьому Лавров. І видання нагадало, що після зустрічі президента США Дональда Трампа з Путіним на Алясці та подальших переговорів із Зеленським та європейськими лідерами у Вашингтоні, Білий дім працює над визначенням місця та дати саміту двох лідерів. Але, зазначається, Росія дала зрозуміти, що не поспішає з особистою зустріччю Путіна та Зеленського, що підтверджує одна з найбільших її повітряних атак, під час якої було уражено, зокрема, і завод з американськими інвестиціями. Як пише NBC News, однак Лавров натякнув, що саме Україна перешкоджає прогресу на шляху до мирної угоди, яким чином незрозуміло. Він також сказав, що Росія погодилася продемонструвати гнучкість у ряді питань, які підняв Трамп під час зустрічі з Путіним на Алясці.
Коли президент Трамп порушив ці питання на зустрічі у Вашингтоні, усім було дуже зрозуміло, що є кілька принципів, які, на думку Вашингтона, мають бути прийняті, включаючи нечленство України в НАТО, включаючи обговорення територіальних питань. А Зеленський сказав «ні» всьому.
Очільник МЗС Росії додав, що президент України навіть відмовився скасувати закон, що забороняє російську мову. І Лавров сказав, як ми можемо зустрічатися з людиною, яка видає себе за лідера. Це типовий прийом російської пропаганди, по-перше, принизити легітимного президента України, перекрутити факти, подати агресію як захист. Лавров називає Зеленського людиною, яка видає себе за лідера, хоча саме український народ обрав його демократичним шляхом. І саме Україна, а не Росія, має право визначати свою мовну політику. Спроба звести війну до мовного питання – це відверта маніпуляція, покликана виправдати злочини Кремля. Насправді мова йде не про російську мову, а про російські танки, ракети і вбивства мирних людей. Путін сміється. Пані Каллас назвала головну пастку Кремля у переговорах щодо України. Саміти на Алясці та у Вашингтоні дали російському диктатору Володимиру Путіну саме те, чого він хотів, стверджує глава зовнішньополітичного відомства ЄС Кая Каллас, наголошуючи на тому, що Кремль глузує над зусиллями президента США Дональда Трампа зі встановлення миру в Україні. Як пише Політико, Каллас вважає, що зусилля Трампа щодо припинення війни в Україні принесли Путіну велику пропагандистську перемогу. Очевидно, що Росія не хоче миру. Усі обіцянки, які Путін давав досі, він не виконав, сказала вона, додавши, що саміт на Алясці став для Кремля піар-джекпотом. Каллас привітала зусилля Трампа з досягнення перемир'я, однак заявила, що Путін ще менш схильний сідати за стіл переговорів після Аляски, тому що він домігся того, чого хотів від цієї зустрічі. Путін просто сміється, не зупиняючи вбивства, навпаки збільшуючи їхню кількість. Каллас нагадала, що Росія досі не пішла на жодну поступку в переговорах, незважаючи на те, що саме вона є агресором. При цьому наголосила, що зосередження переговорів на передачі території Україною – це пастка, в яку Путін хоче нас заманити. Каллас заявила, що союзники України по коаліції охочих ще не зробили конкретних кроків і їм належить вирішити, який список і який внесок вони можуть зробити в майбутні сили стримування в Україні та якої взагалі форми вони набудуть. Росія просто знову збере свої сили, знову нападе, тому повинні переконатися, що вона не зробить цього в майбутньому. І державний секретар США Марко Рубіо підтвердив європейським колегам, що його країна братиме участь у післявоєнних гарантіях безпеки для України. Однак адміністрація президента Дональда Трампа вважає, що Європа повинна взяти на себе керівну роль в цьому. А про це повідомляє CNN із посиланням на європейських співрозмовників. І поінформований європейський дипломат, який говорив на умовах анонімності, заявив Рубіо, повідомив європейським колегам, що США братимуть участь у післявоєнних гарантіях безпеки України, але адміністрація Трампа вважає, що Європа повинна взяти на себе провідну роль. Під час телефонної розмови з європейськими радниками з питань національної безпеки Рубіо, який також є виконуючим обов'язки радника президента Трампа з питань національної безпеки, не надав деталей щодо конкретних гарантій безпеки, які можуть взяти на себе США, повідомив він. Однак, за словами дипломата, ця розмова, яку підтвердив представник адміністрації, додає імпульсу в критичний момент, коли Європа прагне до подальшої взаємодії з адміністрацією Трампа. Кілька обізнаних співрозмовників зазначили, що США заявили, що готові відігравати обмежену роль у наданні гарантій безпеки Україні, якщо буде досягнуто мирної угоди з Росією, що потенційно може передбачати виконання американськими пілотами пілотованих місій повітряної підтримки. За їхніми словами, Трамп виключив можливість розгортання американських військ на території України, але США та їхні союзники розглядають низку інших варіантів. Вони також додали, що у телефонній розмові в четвер брали участь радники з національної безпеки НАТО, Європейського Союзу, Франції, Великої Британії, Фінляндії, Італії та Німеччини. І напередодні писали, що Трамп очікує, що зможе оцінити можливість досягнення миру в Україні протягом 2 тижнів.